Усім привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. Сьогодні коротеньке відео про мої помилки при монтажі теплиці. Економія не завжди добре. Можливо, комусь ця інформація знадобиться. Ну а мій найкращий помічник завжди зі мною. Ну а ось так виглядає моя теплиця. Її розмір 3,5 на 6. І начебто все добре, але є нюанси. Зараз я їх вам покажу. Накрита теплиця плівкою, а поверх плівки ще полікарбонат. Змонтована теплиця просто на ґрунт, і це є великим нюансом та недоліком, тому що між плівкою та полікарбонатом проростає бур'ян. Зекономив я на монтажі, не купував бруси, щоб змонтувати теплицю на брус дерев'яний, а тепер треба розкручувати полікарбонат та чистити цей бур'ян. А ще, якби теплиця стояла на брусах, вона була б вищою, а це було б дуже гарно для високорослих томатів. Хтось, можливо, з вас напише в коментарях, що нічого страшного, але я все ж таки вважаю, що потрібно переробити. Як же ж не хочеться, краще було зробити спочатку. А ще одним нюансом, який не стосується монтажу, є те, що я посадив за теплицею малину, і вона стріляє, проростає і в теплиці, і між плівкою та полікарбонатом. Ну а так, в основному більше недоліків немає, теплиця все ж таки виконує свої функції, все росте, дає врожаї, досить непогано. Але все ж таки, коли буде можливість, час, здоров'я та гроші, я все ж таки візьмусь і перероблю, поставлю цю теплицю на брус, так як ми зробили у сусіда. Зараз я вам покажу, як ми робили у сусіда, ставили теплицю. Ось вона так виглядає, і вона вже зроблена по всім правилам, як то кажуть, по феншую. Розмір цієї теплиці 4 на 8. Вона трохи більша за мою, але в ній комфортніше і висота дозволяє. Також ми зробили, виправили мої помилки, поставили на брус 200 на 100, тепер не буде проростати бур'ян. Ось так все виглядає. Ну а от отак от виглядає теплиця розміром 4 на 8 зсередини. Вона простора, світла, гарна. Моя 3,5 на 6 не така простора, тому хто хоче собі теплицю, зверніть увагу на розмір трохи більший. Коли монтували теплицю сусіду, також зробили плівку, а поверх плівки прикрутили полікарбонат.
А ще в теплицю застелили сітку від кротів, тому якщо у вас багато кротів, обов'язково зробіть також це. Ну а також обов'язково треба обробити брус, на якому стоїть теплиця. Ну, теплиця вже встановлена, багато роботи зроблено і залишилося ще зсередини поробити грядки. Ну а ось, до речі, кому цікаво, ось отаким от бітумним розчином оброблений брус, на якому стоїть теплиця. Ось таку теплицю встановили ми з сусідом. Пишіть коментарі, можливо, ще щось треба тут зробити. Нехай працює та радує свого господаря гарними врожаями.
Ну ось отакі от, друзі, в мене помилки, тому не знаю, їх треба виправляти, а так не хочеться. Краще було зробити одразу і все правильно.